Нещодавно в ще однієї відомої блакитноокої блондинки вийшов музичний альбом. Сабріна Карпентер випустила у світ Mans Best Friend. Співачка презентувала обкладинку альбому ще кілька місяців тому, і вона теж викликала резонанс. На обкладинці Сабріна стоїть навколішки перед чоловіком, а той тримає її за волосся. Назва майбутньої платівки перекладається як «найкращий друг чоловіка». Так зазвичай називають собак. І саме образ собаки легко зчитується в позі співачки на обкладинці альбому. Ну а на іншому варіанті обкладинки з'являється власне собака в ошийнику з назвою альбому. Багато людей відреагували на позу Сабріни досить агресивно. Наприклад, Glasgow Women's Aid – організація, яка допомагає жертвам домашнього насильства. Там заявили, що це фото символізує повернення до застарілих стереотипів, які зводять жінок до ролі домашніх тварин, реквізиту та власності, і пропагують насильство та контроль. Багато фанатів навпаки заступили за співачку. Мовляв, якщо жінка хоче відверто демонструвати свою сексуальність, вона вправі це робити. І що Сабріна, як і завжди в своїй кар'єрі, насправді іронізує над цим гіперсексуальним образом та висміює його. Сабріні, як і Сідні, вже не вперше прилітає за показову сексуальність. Під час її туру, виконуючи пісню «Джуно», Сабріна демонструвала на сцені відверті сексуальні пози. Це, звісно, теж викликало неоднозначні реакції. В мережі писали, що такі виступи перед неповнолітніми фанатами – це неподобство. Особливо збурив виступ Сабріни у червоній білизні на Brit Awards. Тоді ця церемонія нагородження отримала від глядачів 825 скарг, в основному через виступ Сабріни, а також через зовнішній вигляд іншої попзірки – Чарлі XCX. То що ж це? Демонстрація сексуальності, ламання стереотипів чи чергова демонстрація образу жінки як сексуального об'єкта?